Привіт всім! Ну що, дивимося карту дня на 28.06. Позиція номер 1, номер 2 і номер 3. Так, ну що, одинички, з вас, як завжди. Що у вас завтра? О, карта відьми. Ну, я навіть її трактувати не хочу. <laughs> Ні, не через те, що вона погана, вона суперова. А чому? По-перше, це відчуття, що я вмію, я знаю, я зможу. А все, що необхідно, ви будете дуже причудово знати, де знайти. В більшості це буде в вас самих. В когось буде бажання робити якісь ритуали. Ну, давайте, якщо це відповідна фаза місяця, якщо це все підходять умови, ви вмієте це робити, ви знаєте, як це робити безпечно, окей, вам, як то кажуть, і прапор в руки. Якщо ж це у нас от десь я щось вичитав, вичитала і на колінці зараз зроблю, вибір робити вам, але потім не кажіть мені, що щось пішло не так. Тому що тут карта відьми, вона так, вона говорить, що вийде момент, але <laughs> які наслідки той момент може притягнути. Тут вже варто бути обережними. Далі, якщо ми говоримо про загальний стан енергії, то я б сказала, чомусь мені хочеться, знаєте, так, інколи буває таке відчуття, як ти йдеш і вібріруєш знутрі. І при тому тобі здається, що ти як впіймав якусь хвилю, яка, по-перше, що допомагає, а по-друге, знаєте, є таке бажання простягнути руки, як доторкнутися до неї. Тому що здається, що от коли ти це все зробиш, тобі або, не знаю, там якісь істини відкриються, або ще щось на кшталт того. Я б сказала, що це буде завтрашній день доволі неординарних енергій. І навіть якщо ми говоримо про людей не практиків, у вас так само буде відчуття, що щось відбувається навколо вас незвичне. Дослухайтесь і ви так само до себе. Повірте, ви багато відповідей або багато цікавинок почуєте від самих себе. Ну і ще як варіант, знаєте, я б сказала так, на вечір спробуйте дати собі трішечки спокою. Тут більше йде посилання на те, що певний момент, ну хай там буде 5-10 хвилин, ви маєте присвятити собі. Подумайте про себе. Можливо, помедитуйте, якщо ви це практикуєте, можливо, подихайте, не знаю, там, зробіть пранаями, може, там просто посидьте, щоб нікого нічого не чути. Комусь треба буде музику включити для того, щоб зібратися в собі, а комусь просто достатньо буде вийти з горнятком кави на балкон чи глянути в вікно для того, щоб почути те, що вам хочуть сказати.
На цьому, одинички, дякую за перегляд. У вас дуже такий магічний вийшов розклад, навіть якщо я і не хочу прив'язувати до таких моментів, бо я все ж таки за реалістичність. Але тут вже маємо те, що маємо. Двієчки ви. А от у двієчок завтра буде, не знаю, <laughs> день токса. Можете мати бажання влізти в якийсь спір. Для чого? Не зрозуміло. Ну, дуже хочеться. А можете намагатися показати свою токсичність. Ну, умовно говорячи, всі ж ми причудово розуміємо, що у кожного є свої нюанси характеру. Так само і у вас. А чому? Ну, є якісь моменти внутрі вас, які ви або не відпустили, або навпаки закрутили так, що дай Боже. Або, зрештою, закриваєте на не хоче. А як не хочете чути, або не хочете бачити. І от коли у нас ці моменти нагадують про себе, що ми робимо? Ну, звичайно, намагаємося на щось переключитися. Тому двієчки. Давайте так. А завтра, якщо у вас буде бажання з кимось стати в спір, подумайте, що це вам принесе, перше, а по-друге, для чого це вам? От що там такого, що треба, не знаю, там, йти до останнього. Да, в когось це дійсно такі моменти, коли треба стати в спір. Треба все ж таки доказати свою правоту або свою точку зору. Там не всі ж спори мають таку, скажімо, підопльоку. Наступне. У вас буде бажання себе трішечки якось, ну, можливо, з'їсти чогось такого не дуже корисного, можливо, випити чогось такого не дуже корисного. Вирішувати вам, та все ж таки я трішечки нагадаю про певні межі. Давайте так. Що стосується енергії, так само завтра можете намагатися влізти в якусь не дуже смачну енергію. І Боже вас упасі, влізти в якусь таку ситуацію, де качнуть вашу енергію. Отут, особливо, що стосується спорів, де вам захочеться проявити своє вміння риторики, там, я не знаю, ораторського мистецтва чи ще щось, уважно. Тому що можемо втрапити так, що виплеснемо свою енергію, будемо сидіти як висушені, а хтось довольний піде додому. Отут не попадіться на усілякі дурниці. Ну, а вечором, можливо, дайте собі, вигуляйте свого, не знаю, токсика якось по-іншому. Ну, в кожного свої методи, то вже, як то кажуть, не мені вам розказувати. На цьому я вам дякую за перегляд і йду до трієчок. Так, ще лучше.
Ви мені сьогодні, я не знаю, що завтра буде за день енергії, це треба буде подивитися, але якісь всі карти такі чудні, якщо чесно. Я там звикла, що випадають якісь там гонор або ще щось. А тут одна магічні іншої. Не можу зрозуміти навіть, що це за день такий, що такі чудні енергії. Трічки, у вас любов до вашої темної сторони. Завтра будете своїх демонів вигулювати. І при тому вдало вигулювати. Єдине, що, ну, слухайте, трішечки, знову ж таки, як і двічкам, вам нагадаю, що вигулювання має бути в межах. Але вирішувати вам. Про що це може бути мова? Коли нам захочеться з'їсти чогось більше, ніж зазвичай. Ну, їли ми дві пироженки, а нам захочеться три з'їсти. Будь ласка. Але розумієте, для чого ви це робите? Ви робите це для того, що вам хочеться, тому що воно смачне, через те, що ви голодні, чи намагаєтесь щось заїсти. Отут варто подумати. Наступний варіант. Може бути такий варіант, коли ви когось свідомо намагаєтесь образити. Подумайте знову, чому вам хочеться це зробити. Повірте, як тільки ви зрозумієте, в чому прикол цього всього, вам набагато стане легше. Тому що, ну, в когось, можливо, до кінця дня заработає почуття провини, тому що трішечки демонів не там вигуляє, де треба, і не з тими. А в когось може бути відчуття, що я нарешті починаю розуміти. Загалом день буде доволі, мені хочеться сказати, цікавий. По-перше, що у вас є можливість побачити певні моменти зовсім по-іншому, а в когось буде можливість зрозуміти, що ваші, умовно говорячи, недоліки бувають дуже корисними. Не знаю, я, чесно, я б хотіла якось прив'язати його до більш такого реалістичного, я не можу. Тут всі три карти, вони просто, я не знаю, що завтра буде, чесно. <laughs> Навіть вигадувати не буду. Але мені хочеться, щоб все було тільки гарне для вас. Ну, трішечки можна так, маленької такої фігнюшечки, щоб дуже не розслаблялися. <laughs> Ну, шуткую, звичайно. Ну що ж, трієчки, на цьому я вам так само дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та будь-яку активність на каналі. І, як завжди, до нових відео. Пока!